Вітаю, мої чудові! А чи є адекватна миша за навколо тисячу гривень ціни, яку можна купити прямо зараз в магазині? Ну там, на день народження комусь подарувати, чи собі, бо ввечері вже катка з друзями, а твоя миша вийшла з ладу. Товари для немільйонерів чи контрабандистів також повинні оглядатись. Що ж, Dream Machines мають що тобі запропонувати.
О, ти фантастична. О, о, ти фантастична. О.
У мене в руках D M five Blink S, and it have the best ass I've ever seen in a mouse. Миша має ряд переваг над конкурентами по ціні, та і посварити її теж є за що. Почнемо з плюсів. Всупереч повальній моді на симетричні компактні миші, ця миша прямо велика. Її права клавіша скошена донизу відносно лівої. Ще миша має скруглення у тих місцях, де може лежати твій палець. Така та подібні цій форми були дуже популярними серед мишей ще сім років тому, а станом на зараз це більше виключення з правил. Хоча це ніяк не змінює той факт, що це одна із найзручніших форм мишей для людей, хто полюбляє класти всю руку на мишу. Другим плюсом є сенсор PixArt тридцять три сімдесят. З таким я взаємодіяв більше чотирьох років на власній миші. І станом на зараз будь-яка задача, окрім скляного килима, йому під силу. Будь-який рівень кіберспорту онлайн буде доступний для тебе. До речі, саме для таких моментів Dream Machines випускають свій мінімалістичний чорний килим по дуже приємній ціні. Нехай розмір тебе не вводить в оману, його не треба вішати на стіну, він для столу. Килим прошитий по краю, тому не розтріпається з часом у місці, де кладеш руку. Товщина три міліметри є універсальною, він і не зам'який, і нерівності столу при цьому не повторює. Тканина має дрібну текстуру, килим повністю чорний з логотипом в кутку. Позаду він прогумований, проте цій гумі треба до чогось чіплятись, тому ламіноване Д С П окей, а на гладкому лакованому покритті, приклавши зусилля, килим таки можна зрушити з місця. Стильні речі можуть бути недорогими. Повертаємось до миші. На дні два перемикачі, один для вимикання-вмикання, що дивно бачити на дротовій миші, інший для налаштування частоти відгуку. Вона тут до тисячі герц. Ніжки із суміші пластиків, серед яких є тефлон. Не забудь зняти плівку з ніжок тільки. В коробці мається ще комплект. Провід доволі м'який та оплетений. Колесо Huano вгадується на ізі, воно має більше звуковий відгук, ніж тактильний. Дуже м'яке.
Вісім клавіш на борту можуть як дратувати, так і радувати користувача. Не обов'язково їх використовувати за призначенням. У софті можна змінити функціонал, щоб що потрібніше було завжди під рукою. Бо снайпер-кнопка то, звісно, кайф, але забіндити Delete сюди додасть плюс п'ятдесят до продуктивності. Софт має всі потрібні налаштування, на клавіші можна налаштувати багато різних функцій. Можна додатково налаштувати D P I, підсвітку, частоту відгуку. Все у одному вікні. Миша запам'ятовує налаштування, тож тримати програму запущеною для цього не обов'язково. Покриття миші прогумоване, і це непогано так залишає сліди від пальців. Але чіпляється миша до руки добре. Так як у цьому корпусі є ще старіша модель, було б цікаво почитати у коментарях від власників D M п'ять Blink просто, як це покриття себе поводить з часом. На основних клавішах Kailh G M вісім нуль на вісімдесят мільйонів, що для миші такої ціни прекрасно. Так, велика кількість кнопок на миші у різних місцях робить свою справу. Вони брязкають, і ти нічого з цим не зробиш. Як бачиш, миша просто вся в R G B. Я не фанат R G B, тому нічого об'єктивного про це не скажу. Воно тут є, воно не дуже рівномірне, якщо ти любиш R G B, зупиняти тебе не стану. Та і вимкнути його можна, якщо що. Ось ці бокові ребра, що не просвічуються, трохи вищі за ті, що просвічуються. Це прикольно відчувається на дотик, але виколупувати звідти бруд інколи доводиться. І так, у тебе тут композит із двох різних пластиків, накладених один на одного. Очевидно, що при стисканні таких тонких смужок пластику буде ось це. Вага дев'яносто п'ять грамів, знову ж таки справа смаку. Мені більше до вподоби миші між п'ятдесят п'ять та сімдесят грамів, але знаю і людей, кому потрібні важчі. Тому тут дев'яносто п'ять. Просто знай. Отже, якщо шукаєш недорогу, але надійну мишу в магазині, щоб із гарантією, поверненням і цим всім, то можна брати. Ця миша не створена, щоб когось здивувати, однак свої функції вона виконує. Сенсор, перемикачі є класним вибором у цю ціну, а форма лягає під руку як рідненька. Дякую, що ти тут. Заходь якось ще.
Ти і я — це вічне, як і небо, доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе і до інших йтимуть горді ти.